Диджиталізація підприємництва чи диджитал-підприємництво. Чим відрізняються цих дві категорії? Диджитал-підприємництво – це є вид діяльності, який, згідно кведів, полягає в тому, що розробляється програмний продукт. Диджиталізація підприємництва – це є процес, який супроводжується впровадженням уже розроблених програмних продуктів для реалізації конкретних бізнес-процесів. І, власне, розуміючи, що ніякий жоден бізнес сьогодні не працює без цифрових продуктів, ми проговоримо, ми проговоримо про переваги диджиталізації підприємництва. Першою перевагою є, власне, збільшення ефективності процесів. Тобто розуміємо, що якщо рутинну роботу виконує програма або рутинну роботу виконує робот, то ймовірність того, що будуть помилки, є меншою. Наступною перевагою є доступ до аналітики даних. Власне, сучасний бізнес супроводжується обробкою великих масивів інформації, і з використанням програмних продуктів опрацьовувати цю інформацію стає значно простіше. І коли мова йде про аналітику даних, то відповідно це є передумова того, що на основі вірно опрацьованих даних приймаються виважені управлінські рішення. Наступною перевагою є спрощення системи співпраці з клієнтами. Так? Тобто в міру того, що кожен бізнес самостійно обирає собі канал комунікації, а хтось обирає телеграм-чат-боти, хтось обирає співпрацю в соцмережах, відповідно, це є спрощення комунікації з клієнтами, оскільки можна працювати двадцять чотири на сім і клієнту це зручно. Наступною перевагою є розширення ринків. Тобто розуміємо, що сьогодні цифровий бізнес дозволяє співпрацювати фізично перебуваючи зовсім в іншій локації, відповідно, це є розвиток нових можливостей і нових перспектив. А також перевагою диджиталізації є зниження витрат. Так? Тобто, якщо ми говоримо про те, що якусь повторювану роботу буде автоматизовано, будуть використовуватись програмні продукти, відповідно, бізнес може зменшити витрати на оплату праці, хоча, з іншого боку, тут треба розуміти, що придбання ліцензованих програмних продуктів це є витратно, але воно доведено, що даний процес він є окупним. Наступною перевагою є підвищення гнучкості та адаптивності. Тут розуміємо, що бізнес має швидко реагувати на зміни в зовнішньому середовищі.
А, тобто доступ до інформації дає можливість швидше її опрацювати і прийняти рішення, які допоможуть адаптуватися до змін у зовнішніх реаліях. А також цифровізація бізнес-процесів дозволяє покращити співпрацю з персоналом. Тут мова йде не тільки про процеси найму, а власне про процеси комунікації. Так? Тобто робота в команді, вона полягає в тому, щоб мати можливість зустрічатися. А, і приклад того, як почалася пандемія коронавірусу, як почалася в Україні війна, говорить про те, що використання власне інструментів Zoom, Google Meet чи Microsoft Teams дозволяє комунікувати в зручний час у зручній локації. Інновація та розвиток нових продуктів – це також є перевага диджиталізації, оскільки розуміємо, що скільки би не було нових продуктів на ринку, а завжди є люди, які працюють над їх вдосконаленням, і, відповідно, це є перевагою, яка дозволяє покращити бізнес-процеси. Власне, коли ми говоримо про диджиталізацію підприємництва, зрозуміло, що поруч із перевагами завжди виникають ризики і загрози. А, і, власне, найбільший ризик, який пов'язаний з ем, диджиталізацією підприємництва, є, власне, розповсюдження інформації про персональні дані, так? Тобто кібербезпека. Розуміємо, що е, кожен з нас має персональну інформацію, е, от, і не завжди, коли ми е, подаємо, до прикладу, в той самий банк свою персональну інформацію, що ця інформація дійсно залишиться у доступі тих, тільки тих людей, які, яким вона потрібна для опрацювання. А також, коли ми говоримо про цифровізацію бізнес-процесів, ми визначали як перевагу це зменшення кількості рутинної роботи, зменшення кількості працівників і зменшення, відповідно, витрат на оплату праці. І розуміємо, що з іншого боку ці переваги, вони можуть викликати такий ризик, як підвищення рівня безробіття на конкретно, на конкретній території. Так? Тобто люди, якщо вони не будуть розвиватися, якщо вони не будуть додатково навчатися, вони будуть неконкурентними на ринку праці. Ми щойно говорили про переваги від цифровізації, про те, що вона дозволить зменшити кількість рутинної роботи. В свою чергу це може призвести до зменшення кількості працівників і як перевага це зменшення витрат для бізнесу на оплату праці. Але що стосується е, самого населення і е, ринку праці, то, власне, е, процеси е, диджиталізації, вони е, за собою тягнуть великі загрози, великі ризики, пов'язані із е, збільшенням е, рівня безробіття. Втрата робочих місць е, через диджиталізацію бізнес-процесів е, призводить до е, таких моментів, які е, Ще більше підвищують рівень розриву між тими, які мають доступ до цифрових технологій, і тими, які їх не мають. І, відповідно, це буде негативно впливати на соціум, оскільки буде виключати конкретних людей з того ж самого ринку праці. Також розуміємо, що з розвитком цифрових технологій, звичайно, їх можна використовувати як для освітніх процесів, тоді це буде перевагою, але з іншого боку, в інтернеті, в соціальних мережах поширюється та інформація, яка може негативно впливати на соціум, тобто мова йде що, про те, що, власне, загрозою від, від використання цифрових технологій може бути соціальна маніпуляція. А ще однією загрозою є, власне, те, що з розвитком соціальних мереж є ймовірність соціальної маніпуляції. Так? Тобто не завжди в соціальних мережах відображають достовірну інформацію, і коли мова йде про самі соцмережі, треба чітко відслідковувати, чи дійсно все, що там розміщено, є легітимним. Однозначно, цифровізація бізнес-процесів і диджиталізація підприємництва – це є те, без чого сьогодні неможливо жити, але коли ми говоримо і про бізнес, і про соціальне життя, то потрібно зважувати переваги і чітко розуміти ті ризики, які можуть викликати ті чи інші процеси.